Росія хоче, щоб Рада безпеки ООН змусила Україну припинити вогонь. Москва вже підготувала відповідну резолюцію. При цьому на своїх західних землях Росія проводить чергові військові навчання, цього разу із залученням ракетних комплексів, здатних нести ядерні заряди. Кремль і далі наполягає на переговорах української влади з терористами. Вони тим часом в інтерв'ю активно заявляють, що український закон для них ніщо, та й українцями вони себе не вважають. І з ким Москва примушує розмовляти Київ? Про це Яна Слісарчук.
Голова батальйону, більшість бійців якого не громадяни України, в інтерв'ю агенції Reuters розповідає, усі чеченці в четвер повернулися додому.
Донецкой Народной Республики.
Позаду нього двоє людей кавказької зовнішності, що говорять не російською.
Мы не применяем к себе там, скажем, название террориста, но с обвинением в сепаратизме, пожалуй, мы согласимся, потому что это на самом деле так, зачем скрывать, скажем, очевидные факты.
110 стаття Кримінального кодексу України за цей очевидний факт передбачає від 3 до 5 років ув'язнення. Але колишній командир Донецької «Альфи» українцем себе більше не вважає, тож покарання не боїться.
Если они еще тешат себя мыслью о том, что мы можем остаться в их составе, то вряд ли это получится. Потому что не сейчас, так потом все равно обострение произойдет.
В інтерв'ю російській пресі осетини, що служать у Востоці і пройшли війну 2008-го, називають себе миротворцями.
Мы больше миротворцы. Мы миротворцы, а не воюем.
Саме з цими людьми Москва хоче змусити домовлятися українську владу. Другий день головування Росії в Раді безпеки ООН, а вже готовий проект резолюції по Україні. Він вимагає негайно припинити антитерористичну операцію на південному сході країни та розпочати переговори. І забезпечити Росії можливість вільно виводити та постачати усім необхідним своїх громадян.
В этом проекте резолюции будет содержаться требование создать незамедлительно гуманитарные коридоры, по которым мирные жители могут выйти из района боевых действий, если они этого захотят.
Журналісти, які спілкувалися з членами «Востоку», кажуть, формально батальйон підпорядкований самопроголошеній Донецькій республіці, але діє незалежно і може ухвалювати певні рішення самостійно.
Мы сейчас понимаем просто, что уже в украинском мнении сложилось к нам такое отношение, что даже если ситуация развернется в их пользу, да, то мы уже будем здесь изгоями на этой земле. Раскол, он уже закончен.
Доки російські дипломати намагаються примусити Київ до миру, в передмісті Донецька так звані миротворці з Осетії готуються до війни за місто.
Давай еще пару очередей и хватит.
Яна Слісарчук, ТСН 1+1.